Всім привіт, друзі! Сьогодні ми побалакаємо про такі палочки. Палочки ці кладуться вверх на рамочки під утеплення, під плівочку, щоб нібито зробити бджолам такі місточки для переходу в зимній час. Але по своїх спостереженнях я вам скажу так, що вони не ефективні. Ну, в якому сенсі? Що з ними, що без них, бджілки зимують одинаково чудово. Тому що в зимній час бджоли неактивні і вони, в принципі, не переходять. Вони потихеньку їдять корм і йдуть від передньої стінки до задньої стінки. А якщо, скажімо, бджоли опустилися вниз вулика, то вони взагалі не доходять до весни до цих палочок. І можна без них обійтися. Але бджолярі їх кладуть і вже спокійною душою нібито зимують. Я спостерігав там на половину пасіки з такими палочками, наполовину без палочок, як я сказав, ніяких проблем при зимівлі нема. Так що ось така коротенька інформація. Я думаю, комусь вона буде корисна, тому що бджолярі-початківці дивляться YouTube, десь в когось побачать такі палочки і подумають, а в мене таких нема. І як то почнуть хвилюватися, нічого страшного не буде. Якщо вони у вас є, добре, нема, теж непогано. Гіршого вони точно нічого не роблять. А вже про плюси, то вони такі мінімальні. Запам'ятайте одне, якщо в сім'ї нема меду, і якісь є проблеми, там, чи кліщ, чи якась хвороба, ніякі палочки не врятують. Бджілки не перетечуть, скажімо, в інше місце, клуб сів посерединці, а ви їм дали такий місток і думаєте, а у мене там на краю є якась одна медова рамочка, і туди клуб піде. Ні, це в рідких випадках таке буває, і то, як я сказав, це вже ближче до весни, коли бджілки вже активні. А в період зимівлі, активної зимівлі, не якої, неактивної зимівлі, коли є морози, вони сидять, вони не рухаються. Ідеальні сім'ї, де сіли, там і злетіли. Практично на одному місці. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом. До побачення.